Поговоримо трохи про історію. В наших підручниках написано, що Ніагарському водоспаду дев'ять тисяч дев'ятсот років. Як вони дізналися про це? Водоспад, розмиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю один і п'ять метрів на рік. Нижче водоспаду є ущелина довжиною дванадцять кілометрів. І якщо поділити дванадцять кілометрів на один і п'ять метрів, то вийде дев'ять дев'ятсот тисяч років. Ріка тече на північ, а водоспад на південь зі швидкістю один і п'ять метрів на рік. Але треба враховувати, що чотири тисячі чотириста років тому був потоп, і коли вода стікала після потопу, то за перші десять хвилин половина зливу було розмито. Отже, дванадцятикілометровий каньйон утворився за чотири тисячі чотириста років, а в середині тисяча вісімсотих років один юрист та геолог стверджував, що Земля утворилась протягом численних мільйонів років. Він написав книгу, використовуючи Ніагарську ущелину, щоб дискредитувати біблейні хронології, проте не пояснюючи, як він це зробив. Геолог дійшов нижнього показника нуль цілих три десятих метрів на рік. Так як довжина ущелини становила тридцять п'ять тисяч футів, то їй повинно бути тридцять п'ять тисяч років. Цей підрахунок підірвав віру в те, що Землі шість тисяч років. Пізніше сам на основі, саме на основі цієї брехливої теорії Дарвін склав свою еволюційну теорію, замінивши Бога на мавпу. На Землі є багато доказів про Землю, що вона молода, але, на жаль, суспільство продовжує удосконалювати цю фальсифікацію.